Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Малятка, ми сьогодні з вами будемо лічити
до 5.
А знаєте, що ми з вами будемо лічити? Ми будемо лічити яйця. Одне яйце. А хто ж там ховається?
Тук-тук, тук-тук.
Курча. Ціпа, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп.
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
Вау! Один, два, два яйця. О, а де ж курча? Тут?
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Нема. Може, тут?
Тук-тук-тук, Тук-тук-тук.
О, є! Ціпа, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп.
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Me dijo: ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Y me dijo: ven que Vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar.
Ой, ой, ой. О! Вау! Скільки ж у нас знову є яєць? Один, два, три. О, три! Три яйця. А де ж курча? Еники-беники їли вареники, еники-беники клоц. Відкриваємо перше яйце.
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Нема.
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Та це ж крокодил.
El cocodrilo Dante, camina Dante, camina hacia adelante. Dante, camina hacia adelante. El cocodrilo Dante camina hacia adelante.
А де ж курча?
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Є курча. Ціпа, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп. О, о, ого, скільки яєць! Ну що, малята, будемо рахувати?
1, 2, 3, 4.
А де ж курча?
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Нема.
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Нема курча.
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Малята, та це ж бджілка. А де ж курча?
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Є курча. Ціпа, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп. Ціпа, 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 ціп.
Кукуліку. Ме. Пі-пі-пі-пі-пі. Мяу. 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 Ваф. Ваф. Мо. Мо.
Pip, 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 pip. Miau, miau. Oh, oh. E, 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 O, O, O. Pip, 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 pip.
О, скільки ж у нас знову є яєць? 1, 2, 3, 4, 5. А де ж курча?
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Нема,
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
нема. Тут?
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Ой, ведмідь сховався у яйці.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Хм. Нема. А де ж курча?
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Є курча. Тіпа, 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 тіп. Тіпа, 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 тіп. Тіпа, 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 тіп.
Кукуліку. Ме. Пі-пі-пі-пі-пі. Іо, іо. Мяу, мяу. Ваф, ваф. Мо, мо. Пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі. Мяу, мяу. Ау, ау. А, И, А, И, А. У, У, У.
Фух. Втомилися. Порахували усі яєчка.
Ну що, малятка, давайте ж з вами глянемо, скільки ми ж сьогодні цифр з вами повторили. 1, 2, 3, 4, 5. Ви молодці! До нових зустрічей! Ваша тьотя Таня.